Запрошується мій товариш, з яким ми в 95-му році починали відроджувати славу Холодного Яру. Сьогодні він командир окремої добровольчої чоти "Карпатська Січ" Олег Куцин, співорганізатор вшанування.
Всечесні отці, шановне українство, дорогі українські воїни, я радий вас вітати на цій святій землі від імені Легіону Свободи, від усіх свободівців, які воюють по всьому фронту, у різних підрозділах української армії, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, добровольчих підрозділах. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб віддати шану тим героям, які вчили нас, як потрібно боротися з ворогом. Зараз ми перейняли їхню естафету, зараз ми на передовій, зараз ми нищимо москаля, нищимо нашого віковічного ворога. Непроста ця війна, ця війна тільки починається. Ми повинні розуміти, що не закінчиться ця війна підписанням якогось чергового договору, чергової угоди. Росія хоче знищити всю Україну. Росії не потрібен Крим окремо, Росії не потрібен Донбас окремо, їм потрібна Україна до чопа. І ми повинні розуміти, що або ми відстоїмо Україну, або вони нас знищать. Вони почали цю війну, ми їм дамо відпір. І вже замало нам буде відвоювати наші окуповані землі, вже замало нам буде повернути Україну у наші етнічні межі. Завдання наше, завдання нашого покоління – знищити це зло з півночі, знищити Російську Федерацію. Слава Україні! Слава нації!